Румунські фермери продовжують блокувати рух вантажівок біля пунктів пропуску «Сірет» та «Віковул-де-Сус».
Протести на українсько-румунському кордоні розпочалися 13 січня. Фермери блокують дорогу до кордону та не пропускають вантажівки.
Amenințări la noi.
У нас багато вимог до уряду Румунії. Основні – знизити ціни на пальне та зменшити податки. Ми не знаємо, як далі працювати. Через кордон проїжджає наша продукція, тому ми й блокуємо тут рух.
Nu avem nimic.
Ми не маємо ніяких претензій до українців та України. Ми з початку повномасштабного вторгнення підтримуємо Україну. Були поруч з вами, дали прихисток українцям. Сьогодні ми відкрили коридор, щоб кілька вантажівок змогли проїхати, щоб до громадян України доїхали продовольчі товари та паливо. Тому що ми розуміємо, що під час війни це важливо для людей і країни. В Україні значно дешевші ціни на виробництво сільськогосподарської продукції, а в Румунії дуже дороге матеріально-технічне забезпечення. Якщо так буде далі, ми будемо змушені закривати наші фермерства і їхати до інших країн.
Легкові автівки, пасажирські автобуси та пішоходи на обох КПП пропускають у звичному режимі. Фермери кажуть, щогодини проїжджає по 10 вантажівок. Водій фури Валерій іде зі Львова до Франції.
15 числа пересік границю. Сьогодні 17. Ну, вже двоє суток. Один день одне говорять, другий день друге. Сьогодні сказали, що по 10 машин в годину будуть пускати, але ніякого двіжняка немає. 46 годин 39, 40 хвилин. Все на місці.
Третій день стоять у черзі на пункті пропуску «Сірет» водії з України Василь та Андрій. Кажуть, черга майже не просувається.
Вони собі рішають свої проблеми. Сказали вони, коли рішуть, тоді нас пропустять. Чужа держава, ми тут є ніхто.
В пунктах пропуску Порубне, Сірет і Красноїльськ Вікову-де-Сус триває часткове блокування руху. Це полягає в блокуванні переміщення великих вантажних автомобілів через державний кордон. Вже це триває добу практично. Станом на зараз електронна черга в пунктах пропуску Порубне для великих вантажних транспортних засобів становить більше тисячі автомобілів. Пункт пропуску Красноїльськ пропускає через державний кордон тільки порожні вантажні транспортні засоби. Наразі жива черга перед пунктом пропуску на виїзд з України становить 55 транспортних засобів.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.